Всім привіт, друзі, я Живчик, і це вже друга серія виживання з друзями в Майнкрафті, і зі мною сьогодні Захар, Христина і Марія.
Всім привіт!
Добрий день.
Привіт.
Друзі, це вже друга серія, як я вже сказав, і по-перше, що я хочу вас попросити, це, як завжди, поставити лайк на це відео, підписатись на канал, щоб серії виходили якомога частіше, і дуже велике прохання, це підпишіться на мій телеграм-канал, тому що саме там я залишив свої шейдери, тому що багато хто питав, де мої шейдери. Так ось, друзі, мої шейдери є в моєму телеграм-каналі, можете перейти та без якихось питань їх взяти та скачати. Ну а сьогодні що ми будемо робити? У нас сьогодні, як це правильно так сказати, дуже небезпечна така подорож на нас чекає, тому що ми збираємось всі разом піти у шахту за різними корисними копалинами. Але для того, щоб туди піти, у мене є дещо для кожного з вас. Я саме зараз це все підготую, кожному видам. Добре, вам треба трішки почекати, окей? Почекайте, так?
Давай.
Все, і так, де мої палички? Я зроблю кожному з нас, кожному з нас залізне кайло. Нам потрібно їх аж чотири штуки. Один, два, три, чотири. І трішечки заліза в мене залишилось для того, щоб кожен з нас змог вижити. Тому що <laughs> це дуже небезпечно. І що я, друзі, зроблю? А зроблю я ось такі цікавенькі речі. Але мені не вистачає щось, не вистачає трішки. А де дуб? Я скидав сюди свій дуб. В кого є дерево? Дайте мені...
У мене є
О, все, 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 все. В мене, в мене вже все є. Так, один, два, один, два. Давайте навіть три. Три, хоба. І потрібно раз. Та що я наклацав? Куди я нажимав? Один, два, три.
Моя собака, давай, давай, патрон, я в тебе вірю.
Так, друзі, друзі, друзі.
Молодець.
О! Це що в тебе таке?
повідець, кому потрібен.
Опа, опа, о. Ну, зрозуміло, кому він потрібен.
Це мій я прив'язала.
У мопса тепер є патрон. Е, дуже іронічно. Друзі, кожному для вас... Ой, вибач, я забрав. У мене є подарунок, який потрібен вам, щоб піти зі мною в шахту. Так, почнемо з Христини. Христина, тобі тримай залізне кайло а, та обов'язково щит.
Дякую.
Обов'язковий щит. Так, Марійка, для тебе те ж саме.
Дякую.
Кайло та щит. Ну і... Захар, іди сюди, чого ти від мене тікаєш? У мене те подарунок.
Та й Захар!
Кайло та щит.
Дякую.
Е, на цьому подарунки закінчились.
Ти йому дав то кайло.
Що-що?
Ти так сухо дав йому то кайло.
<laughs> І слухайте, в мене ще є е, ліхтарик. Ось, а кожному з вас потрібно якісь смолоскипи хоча б, тому що, я не знаю, тут є взагалі в нас... А ось є вугілля, я знайшов. У вас є смолоскипи вам зробити? Таке питання.
Нема.
Нема.
Зроби.
Давайте я трішки зроблю. Так, в мене шістнадцять штук, давайте кожному по А, чотири вида. Тримай, чоловіче, це тобі. А, так, Марійка, це тобі.
Дякую.
Христина, ти де? О, ого! <laughs> Тримай, тобі також чотири смолоскипи, ну і собі я чотири залишу. Але, ну так, нехай смолоскип, він не дуже так заважає. Я пропоную саме зараз не гаяти взагалі часу та йти шукати наші діаманти. Залізо та золото, та й взагалі всі корисні копалини, які можемо зустріти на своєму шляху, нам потрібно сьогодні забрати, тому що це виживання. Е, ось, і нам це дуже все потрібно. Все, пішли?
За мною.
А, Христина, веди, ми чекаємо. Куди? Куди нам потрібно йти? Сюди?
Вибачаюсь, друзі, друзі.
Всьо, туди і до кінця.
Так, що, ми те слухаємо?
Можна на хвилинку вашу увагу?
Можна.
Залишіть лайк, будь ласка, на це відео та підпишіться на цей канал.
А мені Захар подобається все більше і більше. <laughs> Тому що іноді він каже дуже гарні речі. Так, друзі, не забувайте ставити лайкоси, поки ми спускаємося в якусь е, незрозумілу шахту. Тут, до речі, помирала вже Христина. Дякую, дякую, друже, тобі велике за те, що просиш лайки.
А, так, вибирайте, або ми йдемо у цей, е, у шахту,
У велику печеру, у велику печеру хочу.
або за заб за за закинута шахта.
М-м-
Закинута шахта, я вже за вас вибрала.
ну, так, обирайте. <laughs> Мені без різниці, без різниці, тому що моє завдання на сьогодні — це знайти діаманти.
А у вас є мечі?
А, так, у мене є меч.
У мене є сокира кам'яна, але вона порожня.
Ні-ні, меч, напевно, для...
Просто є дуже багато
<gasps> Я вибачаюсь, я вибачаюсь, на нас тільки що впало стільки сипучих блоків, я думав, ми всі помремо. Так, павутина зможе зламати, якщо що. У мене є меч. Так.
Ну, я вже зламала два спавнери тут.
А, о, тут спавнер. Нічого собі.
Я вже зламала.
Доброго дня. О, до речі, павутина — це будуть вудочки, тому я збираю.
У мене у нас вже вдома стак лежить.
А, все, не збираю, я зрозумів. Так, і веди нас, куди ти там хотіла.
Мгм.
Чи це ми вже пройшли?
Та ні, все.
Тут не зрозуміло взагалі, куди йти.
А, а ти її всю залутала?
Починайте, я вас
Зачекай, ти ж її лутала, чи ні?
Ну, отут я була, але я тут пройшла трошки.
Ой.
Отут пройшла, оце тут забрала, оці тільки ягодки не забрала і все.
Так, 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 так. Угу, угу.
Отут забрала, але тут треба ще ду дуже багато ходити.
О, скринька. Ага, там якась фігня.
Ага.
Я зрозумів, ти все, що можна було, забрала і привела нас тепер сюди.
Ні, я тут трошки була тільки. Напевно, хвилин п'ять тільки.
Я зрозумів. А, ну слухай, тут далі ще є якісь дороги. Я тут,
Ну так.
Я пропоную.
я, я на рівень ниже зміг зійти. Ти була на рівні ниже чи ні?
Ні, я була у якійсь великій печері.
Ось. Так, нам потрібно, нам реально
Не знаю.
Друзі, друзі!
потрібно знайти... Що, що, що?
Я знайшов тільки що скриню, і тут було три діаманти та е, залізне кайло.
Я те, я те вітаю. Я те вітаю, тому що я знайшов лише скелета, який питає, хочемо зараз прибити.
Так.
Так, і, і зомбі.
Я знайшла.
Що ти знайшла?
Пещеру.
О, я, до речі, теж в якусь печеру пішов і сподіваюсь, що тут буде щось типу діамантів або якогось заліза, тому що все, що я зміг знайти, це якийсь скелет, який намагався мене прибити, та зомбі.
Якій висоті діаманти?
А взагалі діаманти є на різних висотах, але де вони зустрічаються найчастіше, я навіть не знаю. Ну, реально, мені, мені часто говорили, що десь на мінус тридцять якісь, на мінус п'ятдесят якісь, нижче...
Пустинці.
П'ятдесят?
Так, нижче нуля вони є. Раніше на старіших версіях були на сьомій висоті. Зараз, ну, нижче сьомої, напевно. Я зараз взагалі на... А, я на мінус п'ятдесятій висоті, до речі. Тут хожу по якійсь печері. Тому саме так.
Тут треба на п'ятдесят сьомій.
Ого, я на сімнадцять.
До речі, я, напевно, задам це питання все ж таки своїм підписникам. Друзі, хто дивиться це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, на якій реально висоті чаще за все зустрічаються діаманти. Тому що я не знаю, реально, я цим питанням задаюсь дуже давно і не знаю, на якій висоті чаще за все можна знайти діаманти. Тому я на мінус п'ятдесят першій зараз просто кудись ламаю стінки, щоб пройти та знайти якусь велику печеру та в ній вже збирати а, якісь діамантики та щось інше. Ще в мене забагались текстури трохи, я на кожному блоці бачу зомбі та лякаюсь. О, залізо знайшов.
Я знайшла діаманти.
Не діам. Все зрозуміло з тобою. Я радію залізу, тим часом Христі, яка знайшла вже діаманти. А на якій ти висоті?
Я? Я зараз скажу.
Давай, мені навіть цікаво.
А, мінус двадцять чотири.
Ну, це не так і низько. І скільки там діамантів було?
Я знайшла ще діаманти.
Да де ти їх знаходиш? На мінус двадцять четвертій ти сказала?
Так.
Все, я підіймаюсь, я на мінус п'ятдесятій не буду.
Ні, я я тут сама повинна все забрати, це моє діаманти будуть.
Ні-ні-ні-ні-ні, я потихесенько кудись... О, тут хтось, до речі, <laughs> провалився, <laughs> мабуть. Я пішов, я теж хочу діаманти. Я знайшов лише залізо, та більш нічого в мене немає. Я хочу більше діамантів, тому я потихесенько піднімаюсь на твій рівень. Можливо, він реально якийсь фартовий. Так, а я знов викопався в якусь... А, це знов покинуто. О, я знайшов! Я знайшов, я знайшов, вгадайте що?
Діаманти.
Алмаз.
Діаманти. Я викопався в якусь закинуту е, знов шахту і в ній знайшов діаманти. І, до речі, мені здається, що нас тут не було, тому що я реально в якійсь новій. Тут навіть є ланцюжки. До речі, ланцюжки я заберу, тому що нам знадобляться для того, щоб повісити наші ліхтарики. А заліза нас не так багато, щоб все це робити самому. Так, і в мене є два діаманти. Я їх навіть сюди покладу, щоб завжди їх бачити в себе. А ми тут були, напевно, ні? А, ні, тут просто спавнер з павуками. Ми тут не були, тому що я цього місця не пам'ятаю, але все ж таки діаманти були на дуже видному місці. Якщо ми тут проходили і не, не помітили, це, це щось дуже навіть, <laughs> не знаю, як це назвати, але мені пощастило, знайшов два.
Дивно.
Так, це дивно. Я пішов далі десь копатись, тому що два діамантики це замало. Скільки в тебе, Христин, діамантів?
Три.
Три. У мене два.
І в мене три.
А, у Захара три. А, Марія, в тебе скільки?
А у мене дев'ять золота. І одне золоте.
<laughs> В кого скільки діамантів, Марійка така, а в мене дев'ять золота, тому що в мене немає діамантів, взагалі відчепіться від мене. <laughs> Це якось так, напевно, звучало.
Взагалі, в
Що, що, що?
кого є взагалі залізо і скільки?
А, шість.
М.
Шість заліза.
Сім непереплавлених, чотири переплавлених.
У мене тринадцять.
А, ну, все ж таки, це краще, ніж нічого. Не потрібно робити акцент на діамантах, тому що залізо, вугілля, все, що тільки можна, нам реально дуже потрібне сьогодні, бо в нас нема взагалі нічого. Тому всім бажаю успіху та продовжую копатися. Так, ми тут трішки покопалися. До речі, хочу сказати, що я вже з Захаром. О, мужик, тут є залізо.
Привіт.
Ми щось копались, копались, зустрілись в якійсь невеличкій печері та вирішили, що далі будемо рухатись разом. Опа, тому що, по-перше, потрібно врятувати друга, хотів сказати я, та не встиг нікого. <gasps> Мене врятуй, друже! <laughs> Тут вже на мене нападає. Так, тут ще один є. Чуєш, мені здається, тут велика печера, тому що реально дуже багато якихось зомбі. І вони всі по мені попадають. Так. Я бачу золото, але за ним не хочу.
Я знайшла діамант.
Я тебе вітаю. А ми теж знайшли діаманти. <gasps> Я знайшов діаманти!
Андрій.
Іди сюди! Ті... <gasps> Тих, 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 тих.
А ти реально знайшла?
Ні, я... Ну, спершу я тобі набрехав, щоб, типу, ну, не заздрити, а потім побачив відразу дві кладки з алмазами.
Ха.
<gasps> Мене б'ють, мене б'ють.
Круто.
Так, мені, мені терміново потрібно поїсти. Так, обережно. Чуєш, друже, там цей самий <laughs> за тобою. Він, ні, він не за тобою, він за мною. Потрібно спочатку всіх прибити, а потім вже йти за діамантами, тому що можна просто не вижити. Але ти розумієш, вони лежать перед нами, а ми не можемо їх забрати, тому що нас питаються вбити. Так, все, я, я їсти пішов. Я пішов їсти, я бачу ці діаманти, я пішов їх заберу, тому що їх тут два, а там один. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, я будуюсь, хоба. Перший діамантик. Тут їх три! Другий і третій. Так, три діаманти є, і там, ну, Захар, забирай тоді ти, вони ближче до тебе. Скільки там, порахуй за, за одно, скажімо так.
О.
Давай, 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 скільки там?
Одна.
Один. Можеш, можна ще поруч копати, тому що вони інколи бувають так, що один від одного в декілька блоків з'являються, але...
Хочете прикол?
Ти знайшла діаманти.
Yes.
А ми, між іншим, знайшли тільки що дві кладки, тому нас взагалі не цікаво, скільки... А скільки ти знайшла?
Один.
Один. <laughs> Це, це, це карма, це карма.
Ну, я знайшла.
Чувак, ти це бачиш? Чи це тільки я бачу? Зачекай! Ти подивись спочатку ліворуч, потім праворуч.
Я вже побачив, Андрій, допоможи мені.
Я тобі допомагаю, я тебе рятую. Так, щит, обережно. Так, оп, отримай.
Так, ну знову я забираю одну, ти другу. Ти бачиш? Ось перша, друга кладка. Вони знову поруч.
Ага, добре.
Так, зомбі, відчепись від нас.
Андрій.
Відчепись. Так, ми знайшли знову діаманти. Так, я забираю тут їх мінімум два, три. Тут їх три. Я знайшов три діаманти. І все? Чи ні?
Три. Я теж три знайшов. А, ні, тут ще.
Пум-пум.
Ось! Допоможи, Андрій, будь ласка.
Опа, я, я, я те рятую, я те рятую, я те рятую, тому що почув, що їх там багато. Де.
Мені треба поїсти.
А скільки, скільки ти зібрав?
Там ще. Е, Зараз.
Ти зібрав три і ще там є?
Завжди. Да.
Так.
Чотири, п'ять і шість.
П'ять.
Шість.
Шість штук! Скільки в тебе всього діамантів?
Дванадцять, бо я знайшов ще два, коли до тебе йшов.
А, я вражений. В тебе дванадцять діамантів, в мене вісім. Христина, скільки в тебе діамантів?
Шість.
Шість. А у Марійки скільки? Марійка?
У мене нуль.
Нуль діамантів. Ну, судячи з того, як ти довго відповідала, <laughs> я чомусь відразу таки подумав. Ну, я тобі можу сказати так, що ти можеш не хвилюватись, тому що ми з тобою, ну, я стовідсотково, сподіваюся, що наші друзі також, ми з тобою зможемо поділитися нашими діамантами. Ось, тому що в нас насправді їх вже багатенько.
Без проблем.
Так, я тут всіх... Захар, де ти дівся?
Та я тут шукаю ще діаманти.
Я, я просто десь, я пішов десь нижче, насправді, тут на рівень ниже був такий спуск. Я чомусь розраховував, що тут будуть також діаманти, а тут якась вода, якісь скелети були, та більш нічого нема насправді. Щось якось, чесно кажучи, мені тут взагалі не подобається, але о, тут є лава. Так, тихенько, чуть не розбився. Тут ще є трішечки у нас редстоуну, його можна забрати, тому що як мінімум це плюс рівень. А, так, і біля лави, до речі, також часто зустрічаються діаманти, тому я, можливо, зараз тут кудись почну розкопувати щось. Взагалі, я собі думаю зробити діамантове кайло. Тому що моє залізне кайло майже зламалося. До речі, це гарна ідея. Можна зробити діамантове кайло і з ним вже назбирати більше діамантів. Так, я тут ще трішки золота забрав. І щось тут якось дуже-дуже темно, і тут, тут більш нічого немає. До речі, діамантове кайло дуже швидко е, в порівнянні з залізним працює. Так, ну я розгулюю по якійсь великій печері, тут дуже багато різних ресурсів. Я бачу знову у нас купу редстоуну, тому його забираю. Як я вже казав, це як мінімум плюс level, плюс рівень. Це нам дуже важливо, тому що вже в майбутньому нам це все знадобиться в дуже такому найближчому майбутньому. Так, там знову напав зомбі, відчепись. А, тут знову купа редстоуна, ну, ще є трішки, трішки золота, але більше нічого такого корисного я, на жаль, не бачу. Мої п'ять діамантів залишились після а, крафту нашого кайла. Так, я бачу цього зеленого бем-кріпера. Добре, я з ним впорався, бачу ще купу різного. Тут нема... О, є!
Я знайшов діаманти. Я просто виходжу на відкриту таку місцевість, так? Починаю вертіти головою, думаю, зараз скажу, нема, чи тут ніде діамантів, скажу такий, типу, ну їх нема, тоді я пішов кудись копати. І я просто бачу діамантик тріщить один, а там їх цілих чотири штуки, тому в мене вже дев'ять діамантів та діамантове кайло. Як вам таке? Що ви на це скажете?
Угадай, що?
Ти знайшла діаманти?
Yes.
Скільки в тебе вже діамантів?
А, зараз, секундочку. У мене тут дуже скрутна ситуація, <chuckles> я виберусь з неї і скажу тобі, добре?
Зачекай, мене тут трішки маленький зомбі бив, тому я дуже розумію. Мені цікаво, Маріка так і не знайшла свій перший діамант?
І ви не повірите, але я знайшла два діаманти.
А я когось бачу. О, чуєш? <laughs> Hello? Hello? Я тільки з тобою почав розмовляти, я тебе знайшов. Так що можу сказати, що ми з тобою... Іди сюди. Хочеш прикол?
Давай.
Дивись туди. На стелю. Вон там на стелю. Бачиш, ні? Йди зі мною. Я, ну ладно, я, я можу сам піти забрати, але я хочу віддати його тобі. <laughs> Я, я відволікся на тебе, потім повернув голову і бачу, що там на стелі діамантик.
Бачу, бачу.
Так, щас давай зробимо ось так. Хоп, обережно потрібно підійнятися, я цей діамантик дарую тобі. Я його знайшов, але хочу, щоб його забрала саме ти. Тому можеш будуватися та йти забирати його. Якщо в тебе є таке бажання. А, вже звідси можеш забрати, якщо хочеш. Головне, щоб він не впав ні... О. Хотів подивитися, мені закрили весь огляд. Що... Да лам... ламай, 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 мені все видно звідси вже. Так, так. О, обережно. Хоп, підібрала?
Угадай, що?
Знову знайшла діаманти.
Yes.
Я не розумію, як ти так фартить, чесно. Я обійшов величезну печеру, знайшов чотири діаманти, зустрів Марійку, вона знайшла один діамант.
Я теж не знаю.
Три.
А я просто щось куп е, це цей копалася у іншої печери, тому і знайшла дуже багато.
І... А, три, три, три. А знаєте, що я ще знайшов? Я, до речі, розумію, що це таке піді мною. Я знайшов аметист. Нам потрібен аметист?
Ні.
Як ні, а для чогось гарненько, для якоїсь побудови. Може, трішки назбирати.
Ну, як хочеш.
Я трішки назбираю, та потім піду шукати далі, що у нас там є. Тому ви як хочете, я збираю аметист.
Я знайшла спавнер зомбі.
О, а він нам дуже потрібен, так? <laughs> Аметист?
Ну, тут, типу
Аметист це хоча б гарно, слухай. Він такий фіолетовий.
І що? А тут зачароване яблуко.
Різнокольоровий. І що, ти його з'їсиш і забудеш, а я з аметисту зроблю собі е, гарну галявинку біля дому. Такі якісь...
От знайду у усім цей седло для коня, а тобі не буде седла. Ага.
А, ну, ну подивимось, подивимось, добре, шукай, шукай. А я зроблю гарні е, доріжки з аметисту, і ми будемо по них ходити.
А я ні.
А ти, ну, ти також будеш ходити їсти свої золоті яблука. Так, все я трішки назбирав, а я пішов далі, далі дивитись, що там в печері, тому що мені здається, що сто відсотків тут ще десь є діаманти.
Є.
Ого, скільки там всього на стелі, тут дуже величезна печера, ну, в висоту як мінімум. Але я не бачу там ніяких діамантів, щоб ти розуміла. Бачу лише кріпера, який щас геть взірвався. І більш тут, на жаль, нічого немає. Марійка, ти більше нічого?
Помер.
Ні, я не помер. Ти ще більше нічого не знайшла? Ми з тобою, до речі, в одній же печері знаходимося.
Ні, я просто копаюсь, шукаю.
А, ти вже пішла навіть з неї, я зрозумів. Але все ж таки я, напевно, добіжу до кінця, тому що в таких печерах дуже часто все ж таки бувають діаманти. І я вже хотів звідси піти, як побачив перший діамант, потім другий діамант, тому... А, тут знову якась покинута шахта.
Може, це та ж та ж сама.
Зрозуміло. Ну, напевно, тому що я не дуже далеко копався, напевно, лише дав кругаля та повернувся, слухай. <laughs>
Вгадай, що?
Просто скажи, скільки в тебе вже діамантів, я не буду вгадувати нічого.
<chuckles> вісімнадцять.
вісімнадцять, в мене дев'ять. Хоча його можна зробити з трьох палок та з трьох ниток, і в мене все це є, але все ж таки я дуже радий, що я знайшов лук, який <laughs> вибив з якогось скелету. А який в тебе рівень, до речі, вже?
Чотирнадцятий.
У мене п'ятнадцятий, між іншим.
Ну, я ж померла один раз.
А, ну добре.
Ну, ще до ць до цього, у то у тій серії.
І при тому у тебе діамантів ще більше. Я все зрозумів. Я все зрозумів. Та зламав його.
Так.
Це ти була?
Так, ми в одній печері.
А, реально?
Ну, схоже, так. Якщо ти знайдеш цей, е
А, я так розумію, жа-, з-, е, ті діаманти, що я знайшов, це твої залишки були. Все останнє ти вже вигребла звідси.
Ну, схоже, так.
А я думаю, чому я так?
А, ні, це ти за мною ходиш і забираєш мої алмази.
Тобто твої. Що не забрала, то не твоє. Ти їх прогавила, то я їх забираю.
Моє. Ні, вони мої.
Це взагалі моя карта.
Віддай.
Все, отак от. Добре, я, я, я пропоную ще трішечки тут погуляти.
Віддай.
Я залутаю цю печеру та буду вже потихеньку повертатись додому, тому що ми насправді дуже багато вже часу провели в цій печері! Бем. А, ось. <laughs> І вже можна потихеньку йти додому та рахувати, скільки всього ми вже тут назбирали. Зараз я подивлюсь, чи нема тут діамантів, та буду потихесеньку вже вибирати, що в цілому раджу кожному з вас зробити також. Так, ми вже повернулися всі додому, я начебто бачу всіх учасників. Пропоную взяти усю крайню їжечку та в неї скинути все найцінніше, що в нас є, почати з діамантів, ну а далі вже все останнє. Давайте в першу чергу я скину свої дев'ять діамантів, і ви кидайте всі свої діаманти також сюди, щоб ми побачили, скільки їх вийшло взагалі. сорок п'ять! сорок п'ять діамантів ми знайшли. Так, і тепер я кидаю всяке залізо, золото. У мене ще таке є, трішки редстоуна ще можна докинути, та... О, блоки аметисту у мене, до речі, є. Кальциту та Ну, вугілля чотири штучки. Ну, прям щось цінного у мене немає, але все ж таки ми змогли з вами знайти... А, ще в мене є ланцюжок. сорок п'ять діамантів. сорок п'ять діамантів, друзі, це насправді дуже багато, тому що ми там скільки були? Ну, може, півгодини, хоча це не дуже багато. У нас чотири людини було півгодини в печері, ми знайшли сорок п'ять штук. Але все ж таки, це набагато краще, ніж нічого, тому я відразу пропоную взяти і закинути залізо, щоб воно переплавилось. Ось всі пічки. Я вугілля ще заберу. Закину сюди, пусть все це у нас плавиться, щоб уже в наступній серії ми змогли зробити собі залізну якусь таку броню та, можливо, щось саме з діамантів. До речі, в мене ще діамантове кайло. Це сорок п'ять плюс три, це вже сорок вісім. В когось є ще діамантове кайло?
Ні.
А, тільки я зробив?
Ні.
Ну, нічого страшного.
Мгм. І ти в нас такий особливий.
Ну, я, я завжди перші діаманти трачу на діамантове кайло. Друзі, я думаю, що на цій ноті можна закінчити нашу другу серію виживання з друзями в Майнкрафті. Тому все, що я хочу вам сказати. Якщо вам подобається наше виживання, якщо вам подобається мій канал, то чому ж ви ще не підписані? Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та чекайте на нову серію, яка вже вийде завтра. Ось, а я всіх сповіщу в телеграм-каналі. Посилання є в описі цього відео, тому підпишіться на телеграм, на ютуб канал та поставте лайки, ми з друзями для вас знімемо на завтра нову цікавеньку серію, де вже, напевно, будемо щось будувати. З вами був Живчик, це було виживання з друзями в Майнкрафті. До зустрічі!
Пока!
Всім до побачення.
Бувай!